Давненько мене тут не було. Всім привіт! Сьогодні буду розказувати про мій останній місяць подорожі у Європу, зокрема про Польщу та Іспанію. На жаль, у мене не назбиралося достатньо матеріалу для окремого відео, тому це відео буде як підсумком всього. І сподіваюся, вам буде цікаво його дивитися. Перш за все, ми відвідали дуже багато різних кав'ярень, закладів, їли смачну випічку, спробували нові страви. Я трохи працювала онлайн і вирішувала справи по магазину. І ще ми ходили в торгові центри робити покупки. Звичайно, ми були на різдвяній ярмарці в центрі міста, гуляли затишними вуличками. Я взагалі обожнюю старе місто, цю атмосферу. Було дуже багато людей. Відсвяткували різдвяні свята з рідними. Це наша свята вечеря. Також ми часто ходили у гості і приймали їх у себе. Всім привіт! Це влог з Варшави. Сьогодні 25 грудня. Я вітаю всіх вас з Різдвом. На годиннику ще ранок. Ми вже їдемо у гості до мами. Сьогодні буде дуже насичений день. Ми приїхали в парк, який світиться. Дуже красиво. На Новий рік ми поїхали у гори.
Трошки почилили у спа. Було дуже багато людей, проте атмосферно. Наступного дня гуляли Губалувкою і Закопанем. Вид, звичайно, неймовірний. Тут уже на самий Новий рік по дорозі у Варшаву заїхали у Краків. Теж дуже автентичне місто, куди варто ще раз приїхати і не на один день. Ми приїхали в торговий центр на фотосесію. Так і минув наш місяць у Варшаві. Тут ми вже летимо у Іспанію. Хоч зараз не сезон, але ми не хотіли впускати можливість побачити море. Ми вже долетіли, залишили речі у готелі. Заселення у нас після 3-ї години, тому йдемо щось снідати чи то вже обідати. Готель у нас досить непоганий, але головною фішкою є ось вигляд на це. Хоча зараз і не сезон, але все одно дуже гарно. Такі цікаві будинки. Мені чимось нагадує Кубу. Не знаю, там теж були гори, схожі будиночки, пальми, пляж. Так як ми нічого не снідали ще сьогодні, вже 12 година, і всі заклади закриті, ми куди не приходимо, ніхто не хоче дати нам поїсти. Нарешті ми щось знайшли, замовили каву. Горобчик літає. І нам принесли їжу. Я замовила круасан. Ще купили спробувати місцеві солодощі. І взяли водичку.
А ось і наш номер. Найважливіше тут це вид. А вид шикарний. Нам тут залишили сет для чищення зубів, і ще ватні диски і палички. Ми трохи відпочили, прийняли душ, переодягнулися і пішли знову гуляти. Ми тут мандаринові дерева знайшли. Вперше бачу мандарини на деревах вживу. Їх так багато. Це наша іспанська вечеря. Ми прийшли в той самий заклад, де і обідали, бо все інше було зачинене. Ми вже снідаємо. Взяли англійський сніданок, бейгел з рибкою і два американо з молоком. Бейгел я тільки спробувала і поставила всередину, адже це надто багато для сніданку. Сніданок ми доїли і каву я ще перелила в термос, теж багато. Дякую, що додивилися відео до кінця. Час подорожей завершено. Зараз налаштовуємося на плідну роботу у 2025-му, щоб мати змогу подорожувати. І це ще один з моїх інсайтів у 22, що я готова витрачати гроші на емоції, на дослідження, на досвід. Для мене це краще, ніж купляти 10 нових суконь в гардероб, які просто пилитимуться в шафі. Але кожен розставляє свої пріоритети і кожен має право на вибір. Тому всіх люблю, до зустрічі і скоро побачимось.